Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Всім привіт! Хто мене перший раз бачить, то можете зайти на мій канал, в опис каналу і трішки прочитати про мене. А це влог з першого вересня. Вчора я спала за такими ось косічками. Зараз я їх, ні, точніше не зараз, трішки пізніше я їх розплету. І повинні бути кучері. Надію, що вони в мене будуть, тому що в мене дуже густе волосся і не завжди на ньому можна зробити кучері. А зараз буду застеляти ліжко, переодягнуся. Такий у мене аутфітик сьогодні. І потім вже, ні, потім я зроблю свою ранкову рутину. І потім вже буду це все розплітати. Я вже поснідала і сьогодні я, на жаль, нікуди не йду.
Поправочка, я сьогодні з друзями ходила вітати нашу класну керівничку із першим вересня.
Зараз я буду вже знімати свої оці, розматувати косички. І от, ось такі ось в мене кудряшки, тільки я їх розчесала, і, і вони в мене просто такі пушисті стали.
І е, карти, ну, номерки, так як завжди. Ви вибрали нашу класну годину, я не пойму, патріотами бути обов'язково треба. Так, і тепер зараз познай з техніки вишивання.
Я зараз буду перти із Машею поздравляти нашу класну керівничку з першим вересня. Коротше, поперла. Трішки дебіл. Всім добрий день, ми йдемо вітати Ірину Володимирівну.
Моя рідненька мама.
Коротше, добрий день.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.
Я сейчас буду делать, думаю, вот такую все йогу. Сейчас, конечно, не совсем вечер, но пойдет. У мене бабочка.
Вы можете слегка покачиваться и от себя.
О, шо?
Затем вверх и крутите в другую сторону. Ладони в замок. Мягко потянитесь, соедините лопатки и теле.
Спрячьте голову и почувствуйте растяжение, снова обнимитесь. Выполните еще несколько, чтобы вы чувствовали себя хорошо.
Все, я вже позаймалася йогою, у мене аж таке облегшення в тілі, в душі, везде, де тільки можна. І зараз я буду йти собі, коротше, готувати вечерю. Ну, не готувати, я просто собі насиплю супа з того, що я нічого не їла. Короче, у мене ще тут є отакий, така карта України, це магнітики. Типа цю карту розбирати надо і потім собирати на пам'ять. Географія. Добрий день.
Собі вже свої книжки в обкладинки загортую, чи як це ще називається. І проблема, що ці ось обкладинки, вони, коротше, нові, і вони сильно маленькі. Я думала, що ці обкладинки підійдуть під оці ось маленькі книжки, бо в мене тут таких от, такого розміру книжок є п'ять штук. Я думала, вони підійдуть під оці обкладинки, але ні, воно не хоче просовуватися в другу частину обкладинки. У мене книжка не... Чому в мене книжка? О. А, ой, я обкладинку порвала. Чотири книжки будуть просто без обкладинки.
Я тут вспомнила, що ми, во-первых, в новому навчальному році ми на перших уроках самі підписуємо зошити з вчителями. Гоша, уйди, пожалуйста. Спасибо. І я боюсь, що я якось щось не так підпишу. Так що я тільки один зошит підписала. Я надіюсь, що все-таки я його правильно підписала, нічого мені там другий зошит не треба буде брати. Вчителями оце зошити підписувати, тому що я зараз тільки всі зошити свої перепорчу, і тоді буде капець. Мій влог вже буде закінчуватися. За того, що я зараз просто, коротше, послухаю музику, переодягнуся в піжаму, там зроблю свою вечірню рутину, ну і в принципі все. А, коротше, влог на цьому закінчено. Всім бувайте, ставте лайки, підписуйтесь. Коротше, всім гарного вечора.